Вперше у Харкові провели масштабний захід, який об'єднав благодійні фонди, громадські та релігійні організації, волонтерів і владу з різних регіонів України.
Благодійний фонд «Мирне небо Харкова» разом з Українською освітньою платформою вперше проводить такий захід у Харкові. Форум називається «Країна відповідальних. Сила кроссекторальної співпраці». Що ми маємо на увазі? Ми запросили представників з різних секторів, які співпрацюють, які допомагають головам громади у ці важкі часи. Наразі у форумі зареєструвалося близько ста п'ятдесяти організацій. Це релігійні організації, благодійні фонди, міжнародні наші партнери, представники голів громад і військової адміністрації Харківської, Сумської та Херсонської областей. Ми хочемо підняти і проговорити питання стосовно підготовки до зими, які труднощі є у наших громадах.
На форумі обговорили потреби громад та регіонів, поділилися результатами вже втілених проєктів та спільно напрацювали стратегію подальшої роботи. Мета – скоординувати зусилля, щоб ефективніше долати виклики, які щодня виникають в області через російську агресію.
Тому ми зібралися на цьому форумі, щоб покращити координацію і співпрацю між військовими адміністраціями, головами громад та міжнародними організаціями. Оце і є одна з цілей нашого форуму.
Директорка благодійної організації «Українська освітня платформа» Мар'яна Кащак розповіла про спільну роботу на Харківщині з фондом «Мирне небо», який став одним з опорних центрів УОП на Харківщині.
Наша співпраця почалася зразу з повномасштабного вторгнення, і практично після півроку, коли «Мирне небо» було вже реєстроване як організація, наша співпраця була на п'ятьох рівнях. То це є, в принципі, базові такі потреби, які би могли би ми і фінансувати, і передавати. Та це була гуманітарна допомога, це була передача коштів на харчування. Надалі це були якраз мобільні, створення мобільних бригад і такого осередку психосоціального супроводу, певні проекти, де ми залучали інших акторів громадянського суспільства, де вже вони могли робити. Ми будемо бачити на, на наступному вже панельних дискусіях і на наступних практиках, де насправді ми через опорний центр «Мирне небо Харкова» могли підтримувати і могли проекти, які могли реалізовувати інші організації.
Фонд «Мирне небо Харкова» виконує великий обсяг роботи і вже допоміг десяткам та сотням тисяч людей, зазначив заступник начальника Харківської О В А Євген Іванов.
Фонд, який є дуже великим потужним організмом наразі, вже третій рік повномасштабного вторгнення тримає наш фронт, Харківський фронт, міста, області. Фонд, який приймає участь в евакуації, фонд, який надає їжу тисячам, десяткам тисяч людей. Фонд, який підтримує людей, які залишилися без житла, без особистих речей. Виконує дуже-дуже великий обсяг роботи. Дійсно, кількість людей, яким допомогли за ці три роки, це десятки, десятки, я думаю, що і сотні тисяч людей.
На форумі також представили локальні проєкти, які вдалося реалізувати у співпраці благодійного фонду «Мирне небо Харкова» та УОП. Практичні кейси учасники обговорювали у стратегічних робочих групах за напрямками. Підсумком масштабного заходу має стати стратегія спільної роботи на наступний рік, щоб максимально ефективно реагувати на виклики і потреби.